дванадцять зустрічей, які можуть змінити життя. У Прилуцькій гімназії номер десять стартував проєкт з підтримки дітей, які постраждали через війну. Дану ініціативу у навчальному закладі реалізує громадська організація «Ліга сучасних жінок» у партнерстві з міжнародною організацією Save the Children в Україні. Гімназія номер десять – це перший заклад освіти у Чернігівській області, де реалізують програму психосоціальної підтримки.
Даний проєкт, він сфокусований на те, щоб підтримати діток в тих умовах, які ми зараз проживаємо. Він абсолютно є плюсом. Чому? Тому що кожна дитинка, вона по-своєму зараз думає про повітряні тривоги, сприймає їх по-своєму. І те, як ми організовуємо освітній процес, багато впливає на емо-, психолог-, психоемоційний стан дитини. Саме з тому ми з командою Прилуцької гімназії номер десять сфокусувалися на те, щоб залучити громадські організації і втілювати такі проекти для дітей, щоб це було активно, щоб це було цікаво, щоб це було доступно для дітей. І хочу наголосити, що саме спрямовано для тих дітей, які мають довідки про те, що діти війни. Це дуже важливо.
В межах проєкту створено мобільну бригаду фахівців, яка працює з дітьми віком від шести до сімнадцяти років. Усього передбачено дванадцять занять з учнями. Ментори поділені на дві групи. Одні працюють із молодшими школярами, інші – зі старшими. Це дозволяє адаптувати підхід до потреб кожної вікової категорії. Методики фасилітаторок дозволяють комфортно працювати зі школярами.
Передбачено у програмі три напрямки активностей. Це для дітей других, третіх класів і для дітей шостих, сьомих класів. Це дванадцять активностей, які між собою спрямовані на те, щоб підтримати діток. Вони є активними. Чому? Тому що ці всі фасилітатори, вони пройшли спеціальну підготовку, спеціальне навчання для того, щоб мати такий певний результат у нашій роботі.
У час, коли війна забирає у дітей спокійне дитинство, такі ініціативи мають особливе значення. Як зазначають ментори, вони дають опору, відновлюють відчуття безпеки та навчають справлятися зі стресом.
На сьогоднішній день, особливо враховуючи нашу таку безпекову ситуацію, я вважаю, що це є імплементація таких програм є дуже важливою, тому що для дітей, що молодшого, що старшого віку, це певне емоційне розвантаження. Діти краще починають розуміти свої емоції, що вони відчувають, чому вони почуваються краще або гірше. Це те, що зараз нам потрібно для нашої молоді і для меншого покоління, щоб хоч якось розуміти, що взагалі зараз відбувається в їхньому житті.
Дана програма розрахована на подолання стресу в наші часи для дітей. Вони стають більш стресостійкими, вони пізнають себе, вчаться контролювати емоції.
Учні Прилуцької гімназії номер десять із радістю відгукуються про активності. Кажуть, заняття із фасилітаторами подобаються. І молодші, і старші школярі вже побували на першому занятті. Відтак розповідають, завдання дають цікаві, тож залюбки долучатимуться до уроків з менторами і надалі.
Дуже подобається. Ми малюємо, ділимося на групи по ім'ям, по датам народження і по місяцям.
Ми дізналися багато про друзів нового. Дуже цікаво, все сподобалося.
Заняття зі школярами гімназії номер десять триватимуть до кінця травня. Відтак, за прогнозами тренерок проєкту, в учнів має покращитись психоемоційний стан. Ця ініціатива є важливим кроком на шляху до відновлення психологічного стану дітей, які пережили наслідки війни.